Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт. І сьогодні час поговорити про нові банери. Ми вже їх бачили на стрімі розробників, однак ми не бачили багато подробиць щодо зброї майбутньої, ну і загалом все одно кілька слів варто про це усе сказати. Однак спочатку хочу вам дещо повідомити. Якщо ви зробите та залишите ось ці засмолені смоли по сорок смоли, вірогідно, коли настане патч, вони трансформуються в смолу, яка даватиме шістдесят смоли. Тому ви можете таким чином собі забустити цілих сто смоли, якщо залишите п'ять цих штучок до наступного патчу. Я, звісно, не гарантую, що все буде саме так, однак я їх залишу і вам раджу це зробити, бо ви все одно нічого не втрачаєте. Добре, тепер до банерів. Ми вже знали, що серед п'ятірок це будуть Лаума та Нахіда, і ми вже знали, що серед чотирьохзіркових персонажів будуть Барбара, Кукі та Кавех. Тому поговоримо про них усіх. Щодо дендро двох наших персонажів, то це два дендрокаталіки, і обидва вони грають з реакціями, тому що дендро саме по собі майже ніколи не використовується, хіба що, наприклад, якщо сказати про Кініча та Емілі, які грають з Бьорнінгом, тому технічно вони не спричиняють якихось реакцій, за рахунок яких вони спричиняють damage. Просто наявність цієї реакції збільшує їхній damage. Щодо Нахіди та Лауми, то якщо Нахіда може грати з будь-якими дендрореакціями, ну це все ж таки дендроархонт, то Лаума хоче грати лише з блумами, будь-якими версіями блумів. Це не означає, що її не можна взяти в іншу команду, і це не означає, що в іншій команді Лаума буде гіршою за Нахіду. На жаль, Лаума по усім параметрам поки що краща за Нахіду. Я, звісно, це хочу ще протестувати у грі. Єдине, де Нахіда переважає, це кількість дендростатусу. У Нахіди його неймовірна кількість, і навряд з'явиться персонаж, здатний накладати настільки багато статусу. Однак за усіма іншими параметрами Лаума буде кращим вибором, і загалом для аккаунту Лаума зараз буде кращим вибором, аніж Нахіда, при тому, що Нахіда — це дендроархонт. Однак зі старими архонтами таке трапляється, якщо їх не бафають. Можливо, Нахіда разом з Райден, Джуном Лі та Венті колись отримають баф і перестануть бути просто красивими персонажами. Добре, переходимо до четвірок.
Барбара – це безкоштовний хілер, який нам дається, здається, на двадцятому чи двадцять першому ранзі, щось таке. І вона свою роботу на початкових етапах гри виконує чудово. Плюс вона каталік, тож накладає досить багато гідростатусу, якщо знаходиться на полі бою. Тому їй застосування, звісно, знайти можна. Однак, чи роблять щось її сузір'я, я вважаю, що ні. Однак комусь може бути в нагоді її сі шість, яке воскрешає тіммейтів. Тож в деяких випадках вона може врятувати ситуацію, однак, враховуючи, що там кулдаун п'ятнадцять хвилин, то для відкритого світу використовувати це сі шість не вдасться. Єдине, де справді воно корисне, це в безодні, де при оновленні зали ви оновлюєте усі кулдауни, включно з цим п'ятнадцятихвилинним. Щодо Кукі, то це електроаплікатор, вона також хілер, і найголовніше, що вона зазвичай робить, це закриває реакцію Hyperbloom. Вона робить це кожні півтори секунди у радіусі навколо активного персонажа. Вона це може робити поза полем бою. І в цій категорії єдиний персонаж, з яким вона конкурує наразі, це Райден, зібрана в майстерність. Мені особисто геймплей з Райден подобається менше, однак при ідеальних умовах демеджу з Райден, зібраною в майстерність, буде більше. Та якщо ціль, наприклад, занадто велика, навичка Райден може спрацьовувати надто високо у повітрі, і таким чином вона може не зачіпати блуми, які лежать на землі. Саме тому геймплей з Кукі мені подобається все одно більше, хоча там трішки менше в певних ситуаціях може бути демеджу. Щодо Кавеха, то... ну, нічого не можу хорошого про нього сказати. Він посередня заміна для Нілоу або додаток до Нілоу. Я, звісно, протестую його в команді з Лаумою та Нілоу, однак я майже на сто відсотків впевнений, що в цьому немає сенсу, тобто використовувати Кавеха. Єдиний можливий плюс Кавеха у такій команді, те, що якщо ми візьмемо Лауму, наприклад, Сінцю, Нілоу та Кавеха, то Кавех здатний хілити сам себе за рахунок блумів. Тобто, коли він отримує шкоду від блумів, то він хілиться. І в цій команді виходить, що немає хілера, ну, окрім Сінцю, якщо його можна взагалі розглядати як хілера. Тому, якщо зібрати таку команду, вона не буде форсити вас викручувати Лауму Сі один, щоб вона стала хілером. З огляду на це, я сто відсотків вам одразу кажу, що я протестую команду з Кавехом, Лаумою, Сінцю та Нілоу. Точно вам кажу. Однак, чи взагалі можна розглядати Кавеха як корисного персонажа для вашого аккаунту, не можу так сказати. Так, За нього, мабуть, можна закрити контент, якщо дуже постаратися, однак це не буде його заслугою. Якщо ж казати про суму цих персонажів, то Кукі та Барбара плюс Лаума або Нахіда, або обидва ці персонажі можуть використовуватися як вже повноцінна команда Хайперблуму. Тому, на мою думку, якщо ви починаєте грати зараз, то викрутити собі Лауму буде неймовірно класним рішенням. Звісно, за умови, якщо вам впаде Кукі і впаде Барбара, ну, Барбара не обов'язково, тому що її можна отримати і безкоштовно, а от Кукі так, треба, щоб упала. Якщо Кукі вам упала і ви викрутили Лауму, то у вас вже на довгий час готова досить сильна команда, яка не потребує якогось ем, суперскладного одягання, підбирання якихось критових статів, які невідомо де брати. Ви просто одягаєте на Кукі майстерність і, власне, все, у вас все вже працює, команда закриває вам контент. Добре, щодо зброї. Про зброю Лауми ми поговоримо пізніше. Щодо зброї Нахіди, то вона дає двісті шістдесят п'ять, здається, майстерності, додаткову майстерність чи демедж в залежності від типів елементів у загоні, а також ще сорок майстерності для усієї команди. Це досить корисна штука, і насправді, якщо ви викрутите зараз Лауму, то навіть якщо ви не здобудете її сігну, їй цілком можна дати сігну Нахіди, і вона працюватиме. Так, вона буде гіршим вибором, однак не настільки гіршим, щоб перейматися через це. Щодо четвірок, то цього разу вони максимально базові. Це безструнний, зброя з майстерністю, яка дає бонусний демедж до навички та ультімейту. Далі меч флейта, це просто меч, який з атакою. Далі це спис дракона, зброя з майстерністю, збільшує демедж по цілях з піро та гідро, туди-сюди, Хутао, Сянка, Райден в майстерність, хіба що, мабуть, зараз це найкраще застосування цієї зброї. Далі в нас жертовна книга, вона відновлює навичку з певним шансом, а також дає двісті двадцять майстерності. Її можна використати на тій же Лаумі, якщо вам не випала жодна з цих п'ятірок. Щодо жертовного меча дворучного, загалом можна дати кавиху, не те щоб це буде дуже корисно, однак можна це зробити. І зрештою тут нема про що казати, вся ця зброя дуже застаріла і, мабуть, справді корисною тут можна сказати тільки про книжку, тому що багато каталіків використовують майстерність як свій головний стат, тому цю книжку ви точно знайдете кому дати. Ну і звісно, нам буде одразу доступний банер Хронік Сумеру.
Про нього я у цьому відео казати не буду, тому що у мене є окреме відео, мені казали використовувати оці посилання, тож я використовую посилання. Можете подивитися про цей банер в окремому відео. Що ж, зброя Лауми. По-перше, вона має таку ж базу, як зброя Нахіди, двісті шістдесят п'ять майстерності. Також, якщо елементальна навичка спричиняє гідро або дендро шкоду, то персонаж отримує баф на шістдесят одиниць майстерності що додатково. Якщо будь-який персонаж тригерить Lunar Bloom реакцію, яку створює нам Лаума, то персонаж, який носить цю зброю, отримує ще шістдесят майстерності. В сумі це вже сто двадцять. Плюс до цього damage блумів буде збільшений на сто двадцять відсотків, хайпер блумів та бьорджину буде збільшений на вісімдесят відсотків, а Lunar Bloom damage збільшений на сорок відсотків. І все це, звісно, працює, якщо персонажа немає на полі бою. Цю зброю можна дати як самій Лаумі, так і персонажу, який закриватиме реакцію в пачці з Нілу, наприклад, Кокомі або Барбарі. І за рахунок того, що ця остання частина бафу буде працювати на усю команду, неважливо давати цю зброю саме Лаумі. Як бачите, якщо порівнювати її зі зброєю Нахіди, то це не є якоюсь великою різницею. Якби ж у цієї зброї ще було трішки відновлення енергії, тоді вона б значно зросла в ефективності. Однак в реальності я не раджу її крутити, я вважаю, що Лаума і без цієї зброї чудово себе почуватиме. Добре, тепер до івентової зброї. Якщо у вас немає сігни Лауми або іншої альтернативи, то ви можете взяти ось цю чудову і досить непогану зброю. По-перше, при використанні навички персонаж отримує двісті майстерності. І база її – відновлення. Усе, що потрібно. Так, майстерності може і не так багато, однак вона закриває майже усі потреби персонажу у відновленні, а це досить важливо. Щодо крафтової зброї Ноткраю, то уся ця крафтова зброя, вона досить сильно залежить від того, щоб у команді було два персонажі Ноткраю, щоб працювала вона повністю. Отже, якщо в команді є один персонаж Ноткраю, то він отримає шістдесят майстерності помножити на два, тобто сто двадцять майстерності. Якщо в команді є другий персонаж Ноткраю, то цей бонус збільшується вдвічі і вже складатиме двісті сорок одиниць майстерності. При цьому зброя ще й даватиме шістдесят один відсоток відновлення. Тому ця зброя досить цікава, однак вдалого застосування цієї зброї у мене в голові поки що немає. Можливо, в майбутньому з'явиться якийсь персонаж, який носитиме цю зброю, однак поки що У мене такі думки. Щодо каталіку, то він має базу майстерності, дає Bloom Damage сорок вісім відсотків, і плюс до цього ця зброя дає Lunar Bloom Damage на дванадцять відсотків, і якщо в команді ще один персонаж Нод краю, то це ще дванадцять відсотків Lunar Bloom Damage. Добре, щодо спису, він вже цього разу дає атаку, а також damage Electro Charge на сорок вісім відсотків і Lunar Charge знову ж таки на дванадцять та ще дванадцять відсотків. Нагадую, що це ер один на ер п'ять, це буде вже двадцять чотири і двадцять чотири відсотки, а тут буде дев'яносто шість відсотків. В сумі ця зброя, скоріш за все, буде найкращою альтернативою на Флінса, а також, м, скоріш за все, на Інефу, якщо казати про damage цього персонажа. Однак Інефі треба буде десь знайти відновлення, тому, можливо, це не найкращий вибір для неї. Однак я протестую це, коли ця зброя з'явиться. Щодо дворучного меча, то тут той самий бонус, що і в лука, це просто багато відновлення, а також двісті сорок одиниць майстерності, якщо ви зібрали ер п'ять та два персонажі Нод краї у команді. Щодо одноручного меча, то він дуже навіть цікавий. По-перше, в нього також багато відновлення, і він дає нам хпшку на основі того, чи є другий персонаж Нод краю. З одним персонажем вона даватиме тридцять два відсотки хпшки, а з двома вже шістдесят чотири відсотки хпшки, що може бути дуже корисно для Нілоу, якщо у вас немає її сігни. Так, тепер кілька слів про артефакти, які нам додаються. Перший сет – це саппортський сет, перший бонус у нас двадцять відсотків відновлення, а також якщо персонаж спричиняє елементальний damage, він отримує Gleaming Moon Devotion, якийсь баф. Він збільшує елементальну майстерність загону на шістдесят або сто двадцять відсотків в залежності від того, чи один персонаж Нод краю у загоні, чи два. І плюс до цього Lunar Reaction Damage, усіх Lunar Reaction. Я поки що не впевнений, чи буде збільшувати це, наприклад, Хайперблуми, Бьорджини та звичайні блуми, створені за рахунок Лауми. Однак, якщо це так, це досить круто. На десять відсотків за кожен Gleaming Moon ефект, тобто за кожен ефект сету. В нас таких сетів два, тому ми можемо отримати двадцять відсотків. Щодо дамажного сету, то він дає нам вісімдесят майстерності, і плюс до цього, якщо персонаж поряд тригерить Lunar реакцію, то персонаж, що знаходиться на полі бою в цьому сеті, отримує на чотири секунди баф з критрейтом у п'ятнадцять або тридцять відсотків в залежності від кількості Нод-край персонажів у загоні. І плюс до цього в нього також є збільшення демеджу Lunar реакцій на десять відсотків за кожен оцей Gleaming Moon ефект. Тобто, якщо у вашому загоні обидва ці сети, то кожен з них буде збільшувати damage lunar реакцій на двадцять відсотків. В сумі це сорок відсотків бонусного демеджу для lunar реакцій. Однак на цих сетах немає жодного слова про те, що вони мають використовуватися персонажами з Нод-краю. Вони потребують персонажів з Нод-краю у загоні, однак носити їх може будь-хто. Тобто, якщо саппортський сет справді краще дати персонажу з Нод-краю, то дамажний сет, наприклад, можна взяти команду з Кукі, Айно, Альхайтамом та Лаумою. І, наприклад, Лаумі дати дендросет, Айно дати саппортський сет ось цей, а на Альхайтама одягнути ось цей новий дамажний сет, від якого він отримує вісімдесят майстерності та тридцять відсотків критрейту. Так, це не тридцять шість відсотків від сету Хантера, це не сорок відсотків від сету Натлану, однак тридцять відсотків для будь-якого персонажа, незалежно від того, ноткраївський він чи ні, це дуже круто, і це робить даний сет найуніверсальнішим дамажним сетом, якщо персонаж закриватиме реакції, тому що в іншому випадку вісімдесят майстерності в першому бонусі буде м- байдуже до цього бонусу. Що ж, на мою думку, банер непоганий, банер непоганий для новачка, і загалом, наприклад, в мене немає сі шість кукі, і я буду радий, якщо мені одненька впаде, і нарешті я отримую це сузір'я. Щодо Лауми, то я крутитиму саме її. Звісно, Нахіда мені не потрібна, тому що вона в мене і так сі два, однак я її використовую настільки рідко, наскільки це взагалі можливо. Я сподіваюся, що це зміниться в Нод-краї, тому що все ж таки дендрореакції будуть корисними, і Нахіду, можливо, я знову почну використовувати. Однак наразі я викручу Лауму і сподіватимуся, що не забуду про Нахіду остаточно. Вам же бажаю удачі в крутках, а на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей.